Най Бог прийме наш духовний труд. І сьогодні мали ми много ісповідників. Най Бог дасть, щоб ісповідь кожної людини була такою ціною, як написано в Євангелії, коли сам Господь сказав: небо кається за одного грішника, небеса радуються, включаються всі світла, торжествують. Чому один пропащий упав і піднявся? Подобно тому я часто привожу приклади із спортивним боксом. Як важно боксерові не впасти, видержати удари, ухилятися від ударів, оттягатися, щоб зменшити силу удара, а потім приготуватися і нанести удар, і виграти. Так поступають християни. Сатана наносить нам удари, нападають до нас друзі, колеги, знайомі, близькі. Або сатана провокує нас, щоб ми тут прив'язалися до землі, і щоб ми почали багатіти у всьому світі, але потім одного разу і багачі підтвердять катастрофу. Набрали, накрали і обезуміли від багатства, від великої влади і починають робити непотребства. А щоб їх общество не впізнало як злочинців, що треба зробити? Вісім мільйонів православних Української православної церкви канонічної об'явити ворогами. Не вісьмох, а вісім мільйонів, а всі недобрі. А якщо не слухаються, не йдуть в унію, не йдуть у секту, не йдуть у розкол, що з ними? Нерозумні. Чому? Бо розумні вже в унію пішли. Да неправда. Бо наша вірність нашій вірі православній, тисяча сто п'ятдесятилітній, їй показує, що ми то свідомо зробили. І за нашу віру нам ніхто не платить, і б'ють нас, а ми держимося, бо ми знаємо, що наша прописка на небі, нам ім'я там записано. І якщо ми ступимо крок в унію, в розкол або якусь секту, там вичищають наше ім'я. Вспомнім, як коли сорок мучеників мучилися у воді, і коли один не стерпів мучення, а воїни, котрі охороняли, видів тот воїн, що на небі сорок вінців готується нагорода. А коли той сороковий вийшов вон, а на небі лиш осталося тридцять дев'ять вінців, то він зняв з себе доспехи генеральські, кинув державну службу і пішов у воду, і став сороковим мучеником. Сьогодні чули сте і в проповіді в Євангелії, як важно багатіти в Бога, багатіти з Господом. Господь нам гарантує, не просто обіцяє, гарантує. Глядайте сперва Царства Божого і правду Його, все остальное Бог вам докладе. Ваша задача не випасти з фініша. Подумайте, спортсмен біжить на полю, в нього є маршрут.
І вдруг він во время біга починає переживати, а що будуть мої діти їсти, а це покошено на городі, це покопано в керті. Та він із тими думками скоро стане і далі не побіжить. І зійде із дистанції. Вот почому спортсменові лише одно має бути в голові. Легка обув, зняти з себе лишнє і бігнути, а має бути в голові спортсмена фініш. Як там фініш? Спортсмен розумний нікого не слухає. По дорозі напали на нього клеветники, обклеветали. Ти не спортсмен, ти злодій, ти розбойник, ти шпіон. Він може зайти з дистанції, посудити їх клеветників. Ну що зробить? Він втратить час і прилетить на фініш пізно і без нагороди. Тому розумний спортсмен біжить, і ми будьмо такі. Не обращаємо внимання, що нас обвиняють в всяких гріхах. То ті самі нас гонять, котрі набралися тільки гроші, що вже не знають, куди їх діти. Отакое безуміє багачів, причому поголовно всіх. І ще мають много, ще більше, а потім безумство, а потім сатанізм і пропаща. Ми вибираємо другий путь. Нам Господь каже, коли ти вродить нива, як чули сте в Євангелії, та не спіши казати, ну тепер, душе, ти все маєш, повно мільйонів в банку. Но тогда такому безумцю каже Бог, а всю ніч візьмуть у тебе душу, ти помреш. Що буде з тим? Так от і ми сьогодні кажемо, Господи, поможи нам таким бути довольним тим, що маємо. Якщо ще в сім'ї ще буває сімейна любов, що ще можна більше просити від Господа? І ви несіть благословення свої дома, миру вам і радости. Навчитися самому маленькому радуватися і самому маленькому дару Божому дякувати. Бо так лиш ми діти Божі, котрі багатіють у Бога, а земної дивляться, скільки треба, тільки лише, щоб підтримати біг свій як спортсмена. З Богом святим.